У цьому році краєзнавці та історики Дніпра і регіону жваво обговорювали новину, яка претендує ледь не на сенсаційність. У Солоному випадково були виявлені три надгробки дітей родини Бергманів. Вони слугували порогом для звичайного сільського будинку. Розгорнулася жвава дискусія стосовно перспектив музеєфікації знахідки. Зрештою, днями було вирішено, що вони залишаться на території Солонянської громади і будуть належним чином збережені. У свою чергу, ми вирішили більш докладно ознайомитися з історією родини Бергманів та її роллю для нашого регіону. Бергмани – представники менонітської спільноти. Це німці-протестанти, що почали оселятися на наших теренах ще у вісімнадцятому столітті.
Родина Бергманів була представниками менонітської спільноти. Це невелико, невелика етноконфесійна спільнота, яка виникла в період реформації і представники якої наприкінці вісімнадцятого століття переселилися до України. Самі Бергмани проживали до початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття Німеччини на території Прусії, поблизу Данцигу, і у зв'язку з загальною реформою німецького канцлера Отто фон Бісмарка, який запровадив загальну військову службу, вони змушені були з релігійних міркувань мігрувати до Російської імперії, зокрема до Катеринославської губернії, Катеринославського повіту.
У межах Солоного Бергмани придбали маєток і оселилися тут у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Найбільш помітна постать серед родини для історії Катеринославської губернії – Герман Бергман, який народився у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. З вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття він починає активну громадську діяльність.
Починаючи з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, він був одним із надзвичайно активних виробників сільськогосподарської продукції в регіоні. А починаючи з початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття, він почав займатися активно громадською діяльністю, став одним із членів Катеринославської губернської земської управи і займався тим, що брав участь в реалізації значної кількості земських проєктів. Зокрема, за ініціативи Бергмана на території вже селища Сольоного була влаштована земська лікарня. Він був донатором Катеринославського губернського притулку для сиріт. Він був одним із очільників і громадських донаторів Товариства Червоного Хреста в Катеринославі і також був представником менонітських громад в вищому законодавчому органі Російської імперії Державній Думі.
Катеринославську губернію в Імперській державній думі третього та четвертого скликань Герман Бергман представляв до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, входив до фракції октябристів. Подальша його доля сумна. Рятуючись від більшовиків, які захоплювали територію України, він вирішив їхати до Криму, однак дорогою його вбили. Така ж доля спіткала і його синів. Ми побували в Солоному біля маєтку Бергманів. У місцевого жителя, студента-історика, поцікавились, що ці постаті означають для громади.
Власне, Кирило, ми знаходимося зараз біля садиби Бергманів. От значення цієї родини для Солоного, чим вони є визначними?
Угу. Ну, дивіться, історія родини доволі таки популярна. Хочеться викремити деякі факти. Це, по-перше, вони дуже сильно розвивали цей край аграрно. Вони побудували в Солоному церкву, земську лікарню, вони давали позики, кредити, вони допомагали селянам в скрутні часи. Звичайно, їх ідеалізувати не можна, тому що були випадки, особливо в роки революції, коли були частково і жорстокі поводження з селянами, але на ті були ті часи такі були і методи. А що вона для Солоного значила? Вона значила те, що при їх правлінні Солонянська волость була найбагатшою у Катеринославській губернії. Тобто те, що вони дуже сильно активно розвивали цей край, він був багатим, дуже популярним місцем, це є фактом. І можемо сказати, якщо брати об'єктивну картину, що родина принесла на більше хорошого для Солоного, як в аграрному плані, так і в культурному, і в плані інфраструктури самого Солоного, тому що і школа ще була побудована і так далі. Тому родина дуже багато принесла для Солоного.
Незважаючи на деяку контроверсійність постатей з родини Бергманів для історії Солоного, зараз триває дискусія щодо перейменування центральної вулиці на їхню честь.